В одному з черкаських ТРЦ проходила виставка «Ми:13. Х'юге по-українськи». Свої роботи тут представили 10 майстринь та 3 художниці, які змушені були покинути домівку через війну. Запросили на захід і нашу знімальну групу.
Прикраси, в'язані іграшки та картини – лише частина того, що могли побачити черкасці у межах виставки «Ми:13. Х'юге по-українськи». Пані Олена з Харкова, яка уже майже рік живе в Черкасах, не змогла пройти повз.
Ти дивишся, які речі гарні виготовляють, і сам <laughs> якийсь там творчу ідею завжди береш. Ну, мені дуже подобається такі виставки творчі.
Пані Дар'я – майстриня з Краматорська. Вона вже тривалий час створює патріотичні й традиційні етноприкраси. Таким чином бореться із шароварщиною та збирає кошти на сітки й тканину для волонтерської організації «Краматорські бджілки».
Це кривульки або кризи ленківські називаються. Вони ще бувають, знаєте, такі великі по плечі. Я поки що до такого не дійшла. Маленькі силянки. Стрічкові гердани, вони як на стрічку пришиваються або робляться як чокери. Кутові гердани – це дуже красива штука. <laughs> Я просто обожнюю їх. І гердани.
Художниця Анастасія з Краматорська рада показати свої роботи. Вона вважає дуже важливим культурний обмін між різними регіонами України.
Мені здається, вся Україна повинна дружити якось, знайомитись, знайомити культуру областей, ну, одна з іншою. От. Тому що у нас дуже різноманітна національна така культура. Її дуже цікаво пізнавати, і я хочу теж людям показати це за допомогою своєї творчості.
Такої ж думки і майстриня зі свічковаріння Тетяна з Добропілля на Донеччині. Жінка пригадує сьогоднішній діалог із місцевим.
Почали розмовляти, і він, ну, от ви там донецькі, ви там вибирали такі вибори, у вас були не за тих, ви такі. А потім отож порозмовляли, він, та ні, я бачу, що не всі там такі. Вони люди різні бувають. Так що треба узнавати нам, пізнавати людей, які тут, які думки у людей, що ми всі українці і що у нас одна мрія, швидше перемога.
Творчість рятує та відволікає від поганих думок, переконана майстриня з Бахмута Наталя Ткаченко, яка навчала переселенок у межах проєкту «Переселенки з Краматорська» Людмили Юркової. В'язані іграшки, створені групою охочих, можна було побачити на виставці.
Надо обязательно считать петли в каждом рядочке. Вот, и поэтому, а когда считаешь, голова уже отключается от всего. Даже если где-то там взрывается, тебе что-то надо не ошибиться. Вот, и тогда это помогало, и сейчас это помогало. Во-первых, да, это отвлекает от всяких страшных тяжелых мыслей. Во-вторых, это коллектив, где находятся такие же творческие люди, как и ты.
Багато майстринь і художниць саме через творчість загоюють рани, розповідає організаторка Віра Шелест. Мета заходу – репрезентувати переселенців, адже досі гостро стоїть питання прийняття та адаптації внутрішньо переміщених осіб у новому місті.
Розумію, що нас, на жаль, стигматизують, тобто нас дуже часто в інформаційному полі подають, як, знаєте, таких от або таких жалісних, нещасних там і так далі, або навпаки от тему сепаратизму розкачують. А мені хотілося б, щоб через виставку ми показали, що ми є частиною цієї громади. Так, ми не обирали, скажімо, те, що ми мали поїхати з дому, але ці жінки, які тут представлені, вони дійсно дуже близько стикнулися з війною, і вони розуміють справжню ціну українського миру.
Х'юге по-українськи – це розповідь про мистецтво отримувати задоволення від життя, навіть у складні часи. Усіх майстринь та їхні роботи незабаром можна буде побачити на платформі «Хист». Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».